Зберігали, як і весільний рушник, зберігали потім усе життя у скрині. Ну, у нас, це в нас в основному це такий весільний обряд відбувався. І далі, коли весільна мати виряджала молоду, вона брала її за хустинку, так само, як оце ось е, водив дружку її. У, значить, батько ніс глек, у другій руці мати тримала дві чарочки на тарілці. Коли виводила мати молодого із молодим, да, молодим іще давали у руки ті ікони, якими вони вінчалися в церкві, а також весільну хлібину. І з оцим усім, як кажуть, знаряддями всі вирушали із двору. Вирушаючи із двору, співали пісні.
Загрібай, мати,
Я ще хочу трошки розказати про весільний букет світилки, що в нього входило. У цей букет входив хрест і меч. Це обереги були від нечистої сили. Далі була ув'язана спочатку одна свічка. Потім були ще також і васильки, які мають такий дуже приємний запах. Це також вони нібито відганяли нечисту силу. Коли молодий приїжджав по молоду, да, і ще оцей квіти були іще тут, і була ув'язана е, верхня частина хлібини, підв'язана була хусткою. Коли молодий приїжджав по молоду, Дружко брав оцей букет у світилки, йшов у хату. Там мати ув'язувала у цей букет, додавала ще одну свічку, але ця свічка відрізнялася від свічки молодої тим, що вона закінчувалася кільцем. І оце кільце також уставлялося, е, оцей букет, далі знову ставилася верхня частина хлібини і підв'язувалася нижня частина хлібини. Це було як єднання двох родин. Оце така символіка весільного букета світилки. Мати перед молодими що стояло на столі? Перед молодими обов'язково стояв весільний коровай великий. Далі стояв, лежав іще коровай прозірний. Він був прикрашений так, як і весільний коровай великий, але він мав форму, форму ніби як бублика, тобто був з діркою посередині. У молодого прозірний коровай мав форму великої такої хлібини, також прикрашеної фігурками тіста.